шостого березня колишній прем'єр-міністр Казахстану, а зараз генеральний секретар О Д К Б Імангалі Тасмагамбетов заявив, що О Д К Б готова допомогти Росії, якщо Європа відправить війська в Україну. Тобто він прямим текстом заявив, щоб казахи готувались воювати за інтереси Путіна в Україні. Але молоде покоління в Казахстані цікавиться своєю історією, має свідому громадянську позицію, адже історія Казахстану в дечому ідентична з історією України. Трагедія тисяча дев'ятсот тридцять першого — тридцять третього років має багато паралелей із голодомором в Україні тридцять другого — тридцять третього року, оскільки була результатом тієї ж політики Сталіна. Голодомор тисяча дев'ятсот тридцять першого — тридцять третього років в Казахській Р С Р став наслідком сталінської політики колективізації та примусової осілості казахських кочовиків. Це одна із наймасштабніших гуманітарних катастроф в історії Казахстану. Причини голоду – це примусова колективізація тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого — тридцять другого років. Радянська влада змушувала казахів вступати до колгоспів, конфіскуючи їхню худобу. У Казахстані худоба була основним джерелом їжі та засобом існування, тому насильницьке вилучення призвело до масового падіння рівня життя. Розкуркулення та репресії, знищення традиційної казахської еліти, вигнання куркулів і баїв, що дестабілізувало місцеву економіку. Баї – це заможні скотарі. Експорт продовольства до Радянського Союзу. Незважаючи на катастрофічний брак їжі, радянська влада вивозила зерно та м'ясо до інших регіонів. Політика примусової осілості. Казахстанські кочові племена були змушені перейти до осілого способу життя, що зруйнувало традиційне господарство. Більшість казахів не мали досвіду землеробства, що призвело до неврожаю та голоду. Масштаби трагедії. За різними оцінками, від голоду загинуло близько двох мільйонів людей. Це приблизно сорок відсотків казахського населення. Близько одного мільйона казахів змушені були рятуватись втечею до Китаю, Ірану, Афганістану та інших країн. Казахи стали меншиною у власній республіці. Демографічний баланс змінився на користь переселенців із Росії. Наслідки цієї трагедії – це знищення традиційного кочового господарства, депопуляція та етнічні зміни, довготривала травма в історичній пам'яті казахів. Спроби реабілітації теми в пострадянський період. Казахстан офіційно визнає голодомор актом геноциду казахського народу.